Щорічно 14 листопада відзначається День боротьби з цукровим діабетом. Ця дата була обрана не випадково. Вона приурочена до дня народження Фредеріка Бантінга, одного з відкривачів інсуліну, що став рятівним засобом для мільйонів людей, які страждають на діабет. Метою цього дня є підвищення обізнаності про діабет, його симптоми, профілактику та важливість раннього виявлення. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 800 мільйонів людей у світі мають діабет. І очікується, що ця цифра зростатиме в найближчі десятиліття.
Цукровий діабет – захворювання, яке <clears throat> викликається дефіцитом інсуліну, абсолютним або відносним, і тому він має два типи. Перший тип – це є 10% від загальної кількості діабетиків, це хворі з абсолютною недостатністю бета-клітин і з абсолютною недостатністю інсуліну, і вони повинні ін'єкційно вводити цей інсулін. Решта хворих – це є цукровий діабет другого типу, тобто діабет з відносною інсуліновою недостатністю, а також нечутливістю клітин до інсуліну.
Особлива увага звертається на важливість здорового способу життя, правильного харчування та регулярної фізичної активності. Такі заходи не лише сприяють профілактиці діабету, а й полегшують його перебіг у людей, які вже живуть із цим захворюванням.
Уже, напевне, маєте досвід не менший, ніж лікарі цього відділення. Ви знаєте, як хвороба протікає, як з нею боротися, які симптоми. Але покинувши це відділення, у вас є друзі, де в побуті ви можете підсказати, як провести самодіагностику, як швидко виявити і вчасно звернутися до профільних лікарів для того, щоб ця хвороба була пролікована, не запущена і уникнути тих ускладнень, про які розказують профільні наші працівники.
На заході були присутні два спікера – Володимир Гулійчук, лікар-ендокринолог, який розповів про правильне харчування, та Галина Дмитрієва, психологиня, яка розповіла, як підтримувати психологічний стан людям, які, можливо, вперше стикнулися з цією хворобою.
Для того, щоб визначити чи запідозрити, що у вас може дане захворювання розвиватися, слід зауважити за собою такі симптоми. Це є сухість у роті, спрага, почащений сечопуск, постійно хочеться їсти або пити, постійно відчуваєте свербіж шкіри, може бути. Також може, якщо це вже тривало проявляється і декомпенсація вже йде довгий час, це вже може проявитися і затерпанням пальців рук і ніг, деколи починають ходити до неврологів, а в результаті виявляється, що причиною всього починається вже такий собі цукровий діабет в розпалі.
Часто пацієнти, хворі на цукровий діабет, стикаються з різними психологічними труднощами, такими як тривога, депресія, стрес. Наша психологічна підтримка спрямована саме на подолання цих труднощів. Що саме ми пропонуємо нашим пацієнтам? Перш за все, це психологічне консультування. Також ми пропонуємо методи психотерапії з доведеною ефективністю, такі як когнітивно-поведінкова психотерапія, позитивна психотерапія і мотиваційне консультування.
Пацієнти, які відвідали захід, висловили позитивні відгуки та подяку організаторам за можливість отримати нову інформацію про життя з діабетом. А особливо цінними для багатьох стали рекомендації щодо збалансованого харчування та підтримці психологічного стану, які допомагають легше контролювати рівень цукру в крові.
Ми одержали дуже змістовну, цікаву, потрібну для нас інформацію. Звичайно, що ми стикаємося з цим захворюванням тепер щоденно, і нам приходиться жити з цією хворобою. Але сьогодні про хвороби ми почули дуже багато від медиків, і вважаю, що наш обов'язок сьогодні, як хворих, як пацієнтів, подякувати. Подякувати медичному складу цього відділу на чолі з мамою відділу Галиною Миколаївною, на чолі з головним лікарем медичного цього закладу Ярославом Петровичем.
Цукровий діабет – це не вирок, це хвороба, яка піддається лікуванню. А освітні заходи допомагають пацієнтам не лише краще розуміти свою хворобу, а й вчитися жити з нею, покращувати якість свого життя та відчувати підтримку суспільства. Відгуки учасників підтверджують, що такі ініціативи справді потрібні та корисні, адже вони сприяють підвищенню обізнаності, допомагають людям з діабетом відчути себе несамотніми у своїй боротьбі.